Уже кабінет готовий, і ти зайшла в свій кабінет. Відкривається перша сторінка, і щоб тобі прив'язати карту до кабінету, треба в правому углу нажимаємо на кружочок, там, де намальований чоловічок. І тут є вот профілі виставлення счетов. Нажимаємо на цю строчку. У тебе буде така строчка «Добавить новий платежний профіль». Нажимаєш на вот эту голубеньку строчку. І тепер ми повинні е, записати сюди номер карту, ту карту, з якої ти будеш робити покупки в магазині, з якої будуть списуватись гроші. Значить, номер карти. Я тобі на своїй прикладі покажу, да? Так, перша номер карти, потім до якого місяця дійсна, до якого року, ім'я, ім'я і фамілію ми пишемо на англійській мові. Перша буква велика, то маленька. Телефон, пишеш телефон, до якої, карточка до якого телефону прив'язана. Електронну пошту пишемо. Пишемо ту електронну пошту, яка у тебе записана в кабінеті. Ти, коли е, будеш реєструватись, обов'язково там потрібна електронна пошта. От ту електронну пошту ми пишемо сюди. Вулицю. Значить, вулицю пишемо також на англійській мові, але пишемо всі букви великі. Запам'ятай це, е, тому що, щоб не було проблем. Наприклад, Наприклад, набережна. Так, тут, де вулиця, ми е, вписали, тут, де вулиця два і три, нічого не потрібно писати. Е, город. Тут вбиваєш також на англійській мові всі великі букви, е, чи село, чи город, це вже там, де ти знаходишся. Куди буде йти посилка, на яку адресу буде посилка, той, е, той адрес ти сюди пишеш. Наприклад, Олександрівка. Олександрівка. Е, состояние – це область, Одеська. Одеська область. Все на англійській мові. Поштовий індекс обов'язково і країну. Коли ти це все зробила, ти ще раз обов'язково передивляєшся, щоб все було тут написано, щоб нічого не пропущено.
Якщо все так, значить, ти нажимаєш на зелену строчку «Продолжать». Воно тебе перекине на другу сторінку. Там буде написано всі твої дані. Ти знову продивляєшся, все правильно там написано. Може таке бути, що десь щось неправильно, то ти вертаєшся обратно. Якщо все тобі підходить, значить, ти там нажимаєш, що е, согласен, і все. І воно потім тобі виб'є таке окошечко, що готово. І все. І це ми завершили е, прив'язування карти до кабінету. Е, значить, карти можна прив'язувати любі, а головне, одна карта, наприклад, якщо в дальнейшем в тебе будуть ще кабінети, там свої, да, то одною картою можна прив'язати не більше трьох кабінетів. А, але можна зробити так, наприклад, ти прив'язала, і тобі треба там в новому кабінеті оплатити щось, і воно не дає, тому що в тебе вже вони вбиті в других кабінетах, ця карта, то ти заходиш в будь-який кабінет і можна її зняти, е, удалити, просто ту карту удалити, а в новому кабінеті її додати. І все. Ось так можна буде її прив'язати до нового кабінету.